Добрий день, з вами Ольга. Є в мене такий підліток Epic. Дивіться, такий він вуханчик. З корінчиками тут таке незрозуміло. Бачите, є такі, як сухенькі, але й більш, але й багато таких файних, гарних корінчиків. Він у мене пересаджений доволі недавно, тому я його зараз хочу дістати, перебрати корінчики, подивитися, що там, і, скоріш за все, пересадити в новий горщик. І я використаю цей же ж субстрат, ну і, звичайно, добавлю новенький. Тобто тут субстрат непоганий. Зараз розберу корінчики, подивлюсь, в якому вони стані, розчешу. Корінчиків гарних, файних багато. Це, бачите, він цей плотний такий корінчик, хоч він і темненький, але він функції свої виконує. Дивіться, яка тут коренева. Є ось це місце, бачите, таке воно сухеньке. Я ось так відріжу. Тут знімуться деякі корінчики. Я хочу сказати, що я так хвилювалася, але тут ситуація з корінчиками взагалі файна. Я прибираю ось такий корінчик, не хочу його залишати, кількість достатня. Почищу все, тут все, що мені не подобається. Ось тут, дивіться, ось оцей корінчик, ну нема сенсу його залишати. Я його теж приберу. Це вже не перший раз, один корінчик там такий поспортився, і він всю картину в горщику мені портив. Але нічого страшного. Беру пінцет і прибираю обережно ці залишки листочків. Дивіться, корінчиків файна, гарна купка. Я вже навіть знав, який горшки його буду саджати. Залила корінчики тепленькою чистенькою водичкою і ось так залишаю на годинку. Минула година, дістаю орхідейку. Дивіться, які довгі корінчики. І ось так залишаю просихати. Орхідейка просохла, бачите, корінчики тут, ну, видно, файні. Це такий горщик, буде він у мене рожевий. Я вже примірялася, вона влазить туди, все там файно виходить. На дно кладу кору великої фракції. Буду використовувати той субстрат, в якому вона була, і ну, те, що не вистачить, то буду новим. Над старим зараз, як завжди, спрей з мікорізою для корінчиків. Ось так. І тепер Ось так обережно вкладаю корінчики. Нагадую, я їх буду ось отак направляти. Вони тоненькі, вони такі піддатливі і можна, як ото кажуть, закручувати. Не завжди це вдається, тому що бувають такі товсті корінчики, що їх неможливо. Але тут це все, я скажу так, дуже прям файно виходить їх отак закрутити, помістити всередину орхідейку. Можна виставити її посередині ось так. Ну, тримати треба, і буде гарна посадка. Беру цей субстрат, в якому вона була, засипаю. Ой. Ну, коренева буде там якби така щільна, тому треба допомагати так, щоб субстрат був між корінчиками. Ну, пальчиками я маю на увазі допомогти. Я використовую старий тільки тому, що я чітко знаю, що вона доволі недавно пересаджена, субстрат гарної якості. Якби це була давнішня посадка, то так, я б її не ну, я б повністю поміняла субстрат. А нарешті посадила. Посадка низька, як я люблю. Так, субстрат біля шиї, дивіться, яка. Бачите, трошки є пустота, але тут нічого я з цим не зроблю. Кореневі дуже щільна, там, ну, щоб їх не пошкодити. Десь будуть пустоти, але їх не дуже прям багато. Все гарно, мені подобається. Тепер останнє, що я роблю, як завжди, поливаю перший раз проливом. Проливаю, даю їй там декілька секунд стікти. Один раз, два. Я дивлюсь, можна так, ну, буває, навіть одного разу вистачає, буває, треба два-три. Я просто дивлюся збоку, щоб в мене були вологі корінчики. Якщо водичка так попала в точку росту, я її потім просто висушу там серветкою паперовою. Даю орхідейці стікти, висушую серединку. І все, і тепер я її ставлю на поличку з додатковим освітленням. Ну що ж, дивіться, яке в мене гарне квітнення. 4 квіточки. Ця малеча взагалі в мене була куплена у 22-му році, в серпні. Потім я її пересаджувала, вона була в торфяному стакані. Але зараз, після того, як я її пересадила, дивіться, які 4 файні квіточки, можливо, навіть далі буде квітнути. Дивимося, листячко в неї пружнє.
І зараз я вам покажу її кореневу. Дивіться, в неї гарне коріннячко, вона вчора полита була. Інколи, от, виявляється, так пересадив, і потім бачиш, що коріннячко пропадає. Я її пересадила 2 місяці тому. І дивіться, все в неї добре, вона нарощує коріннячка. Тобто орхідейки все сподобалося, пересадка була вдала нарешті. Вона в більшому горщику, бо вже в тому було їй дуже важко. Дивіться, як цікаво. І ось ця цяточка, ну взагалі квіточка неймовірна, дуже мені подобається. Я в захваті від цієї орхідейки. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!